Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене середа, двадцять друге січня, і я розпочинаю свій новий вишивальний тиждень. Так-так, мій тиждень розпочинається саме з середи, і скажу навіть більше, минулого тижня я жодного разу нічого не вишивала, не пришила жодного хрестика, жодної бісеринки. Ну так складаються обставини, трохи увага моя зараз переключилася на трошки інший вид діяльності, проте, знаєте, що я все рівно рано чи пізно сідаю за голку, вишиваю, адже це моє заспокійливе. Можливо, мої вишивальні тижні будуть виходити з запізненням, або взагалі якісь тижні будуть зникати з радарів, ви не дивуйтеся. І чудове сьогодні передбачення на календарі з Днем Соборності України «Сильні, коли разом». Чудове побажання всіх зі святом. Ну, а тепер повернемось до вишивки. Отже, минуле завдання було вишити чотириста хрестиків жовтим кольором. Я довго сиділа, думала, що можна взяти за процес, адже в мене більше щось таке рожеве, синє, біле, отакі от кольори. І мені о, на думку прийшло взяти ті процеси, які я запланувала на цей рік. І я взяла ось такий процес. Це торгова марка «Затишні хрестики». Називається «Сонячна», артикул М нуль п'ятдесят. Мені здалося, що тут як найбільше такий процес дає багато жовтих кольорів. Тут дійсно є що вишивати. Я навіть, бачите, коробочку не закрила. Отже, що я вишила? Вишила я ось тільки. Тобто я вишила ось це жовтеньке, та, оцей сонях. А також отут йде пояс, ось тут, і тут йде стрічка від віночка, я так розумію, з одного, з іншого боку. І тут, ви не повірите, рівно чотириста хрестиків, тому що я спочатку вишила якимось одним із жовтих кольорів і подумала, що мені треба буде брати ще якийсь процес, тому що норму я не виконаю. Але потім дивлюся, різні відтінки жовтого піде і довишиваю. Так і сталося, довишивала. Ну і м, поки що стільки в мене вишито, і це чудово. І зараз, не змінюючи традиції, ми оберемо наступне завдання, яке я буду вишивати сьогодні, а можливо завтра, не знаю. Висипала вміст баночки сюди, я постійно висипаю перед тим, як починається зйомка, ми обираємо, я назад засипаю, щоб, не дай Боже, ці папірці не розгубилися. Отже, вибираємо, я закриваю очі, і що ж я буду робити? Ось ця. Так, о, блакитненька, чудово.
І зараз з вами ми подивимося, що я буду робити. Мені трошки так страшно, але цікаво. Так, замов, купи аксесуар для вишивки. Е, добре, е, я виконаю це завдання, але давайте ще оберемо ще одне завдання, тому що це досить таке м, легеньке. Я, в принципі, в мене є ідея з приводу аксесуарів, е, тому чудове завдання. Давайте ще оберемо одне, щоб я щось вишивала, тому що, так, я закрила знову очі. Ось це. Жовтеньке. Супер. Так, вибираємо. Знаєте, воно так щільно, ця а, резиночка, чи що це воно є, воно так. Так, що там за завдання, я не знаю. Ой, що то буде? О, тисячу напівхрестиків на улюбленій роботі. Тисячу напівхрестиків. А в мене є робота якась напівхрестиків? Є. Я вже дещо придумала, а можливо і не одна робота. Я подумаю. Добре, буду виконувати завдання. Отже, до роботи. Сьогодні двадцять дев'яте січня, середа, і сьогодні я розпочинаю свій вишивальний тиждень. Я вже не вишивала більше десяти днів. І все це пов'язано з тим, що я зараз навчаюся і трошки я переключилася на а, інші речі. Е, мій ракурс трошки в іншому напрямку зараз спрямований. Е, колись пізніше я неодмінно розповім, поки що зараз я тримаю це все в таємниці з певних причин, тому, е, тому ось так. Тому менше вишиваю, менше відео у мене виходить, хоча я намагаюся, у мене є досить багато відео, монтувати їх не встигаю чисто фізично, тому буду старатися. Ну, але все рівно продовжую грати в гру, і сьогодні покажу одне з виконаних завдань. Одне було завдання замов або купи аксесуар, і я згадала, що я виграла аксесуар лотереї, і це ось такий маячок для ножиць. Я виграла його в Теревенях, група в Телеграм, і ми зараз подивимося його. Прийшло ось в такому гарному пакетику. Не знаю, ось така етикеточка. І дивіться, який цікавий цей маячок. Бачите, така як бахрома. Тут є ось такі квіточки, нотки, також є ведмедик, дуже гарне поєднання синього, оранжевого, ось таких гарних кольорів. Тому я вважаю, що завдання виконано. Тим більше я намагаюся зараз трош-, трошки менше купувати. Ось тому я думаю, що це завдання виконано. І зараз покажу виконання наступного завдання.
І ще одне з завдань – це було вишити тисячу напівхрестиків, і для цього я взяла мережку, тому що вже давно не вишивала нічого на цьому процесі. І виконання цього завдання зайняло в мене два дні. Два дні з перервою, <laughs> я вже навіть заговорюся. Отже, де я вишивала напівхрестик? Це ось тут зверху такими синіми кольорами, можливо, трошки зараз спробую. Вишила я один значок всі кольори, які тут є, і навіть трошки там десь внизу, зараз спробую показати. Ось трошки тут внизу. Я зняла бокову натяжку, тут котики дуже люблять е, сидіти під цим станочком, пускати сюди кіхтики, і взагалі для них мій станок з мережкою – це якісь, якась пляжна парасолька, знаєте, під якою, можливо, гарно провести час. Е, ну і ось стільки я вишила, вишила, до речі, я більше, навіть тисячу двадцять дев'ять напівхрестиків. Це для мене рекорд. А, тому, можливо, якщо буде якесь, викон... якесь завдання з гри цікаво, то я буду намагатися переключатися для того, щоб вишити саме мережку. Ну, ось і тут, до речі, п'ятнадцять відсотків на цій роботі. А зараз ми разом з вами оберемо наступне завдання. Отже, я підготувалася, висипала вміст баночки, я завжди висипаю. І зараз ми разом з вами оберемо наступне завдання. Я закрию очі. Мені трошки страшно, але цікаво. О, синій папірчик. Так, це відкладаю в бік. І зараз разом з вами ми подивимося, що там за нове завдання. Так, ой, щось я вже бачу. Отже, тисячу хрестиків на літньому сюжеті. Тисячу хрестиків – це така для мене велика норма. Добре, буду виберу якийсь сюжет і неодмінно виконаю це завдання за роботу, можливо, навіть і на декілька днів. Тому маю надію, що це завдання в мене виконається швидше, ніж попереднє завдання. За роботу. Всім привіт! З вами Яна і ви на моєму каналі. Сьогодні в мене чотирнадцяте лютого, п'ятниця. Я вас щиро вітаю з цим чудовим святом, бажаю вам кохати і бути коханими, не дивлячись ні на що. Ось такий в мене великий розрив між вишивальними тижнями, днями, тому що в мене зовсім немає часу на вишивку, і я навіть, знаєте, в мене якийсь такий був а, останнім часом момент, я думала, все, я, напевно, вже не буду вишивати, мені ще це вже якось так менш стає цікавим, але ні, сьогодні я трошки повишивала, якось взяла себе до рук. Мені іноді необхідно побути на самоті з собою, потім я швидко відновлююся і я в ресурсі. Ну і Хочу вам показати, що я нарешті виконала завдання, яке було минулого разу, це вишити тисячу хрестиків на літньому процесі сюжеті. І для виконання цього завдання я взяла ось такий набір від торгової марки «Затишні хрестики» «Сонячна». Мені здалося, що це якраз той самий літній сюжет, тому що тут зображений сонях. І на виконання цього завдання в мене пішло шість днів. шість днів я вишивала тисячу хрестиків. У мене було якісь дні двадцять хрестиків, дев'яносто, от сьогодні найбільше. Ну, так складаються обставини. Нічого не можу вдіяти і показую вам виконання завдання. Отже, ось дивіться, яка в мене зараз сонячна. Я вишила вже сонях, тут дуже багато я вже майже зашила. І в мене тут п'ятдесят чотири відсотки. Тобто тут же низ майже пришитий, і там вже треба вишивати зверху. Я справилась з завданням, я собою пишаюся, тому що я ж не знаю, чи дивилася, чи я говорила, що для мене вишити тисячу хрестиків складно, тим більше зараз для мене це щось нереальне. Ну і також я хочу показати вам свої виграші, які я отримала. Я так періодично їх показую, мені так легше їх запам'ятовувати. Отже, в групі «Розхомячка» в Телеграм відбувався розіграш, і я виграла ось такий маленький набір від Мілхіла, якийсь спрін, як там правильно, букет, collection. Я виграла ось такого ведмедика. Ведмедик в каное, артикул двадцять два п'ятнадцять, тут розмір вісім на шість сантиметрів, якийсь магнітик, ось такий. Взагалі Мілхіл, я його ні разу в житті ще не вишивала. Ну, якось не знаю, в мене до того руки не дійшли, не знаю, чи буду вишивати а, цей набірчик, але виграла. І також покажу я вам, бо отримала вже досить давно. А, так, я сонячно відкладу цю гарну дівчину. Ще виграла один набір і, і навіть його не розпаковувала. Ось дивіться, він запакований. Далі я не буду перевертати, тому що там міститься адреса. От, бачите, тут воно приліплено. І вирішила разом з вами розпакувати. Отже, буду відкривати і заодно говорити. Виграла я набір у групі «Шустра голка» в Телеграм. Також, знаєте, іноді буває, не хочу брати участь, а потім, а потім беру. Знаєте, думаю, а, була не була, навіть якщо не виграю, хоча взяла, хоча взяла участь. Перепрошую, заділа штатив і зараз дивіться, що я виграла. Ой, там ще щось міститься. Зараз я подивлюся.
А ще, добре, пізніше покажу. От дивіться, що я виграла. Це мережка, мережка. І дивіться, який гарний набір. Артикул К шістдесят сім називається вінтажна, вінтажні троянди. Ось такі. Е, а що це є? Ага, тут я бачу Аїду, а якщо дивитися на прев'ю, то може здаватися, що це якась рівномірка, ну, як на мене. Цікаво. А, так, ну і розмір п'ятнадцять на двадцять шість, отакий чудовий набір я виграла. І ще мені поклала дівчинка ось такий буклет від Tela Artis, креативна вишивка в різних техніках. І тут а, є різні набори для вишивки хрестиком. У мене навіть деякі є. Ось це в мене, здається, є шістсот два. М, так, і щось тут таке ще. Схеми та набори для вишивки бісером ось такі. І набори для виготовлення брошей. То що набори для вишивки хрестиком. Ось такі цікаві. Цікаві, ось такий цікавий буклет. Ну і за чудовою традицією ми зараз разом з вами оберемо наступне завдання, яке я буду виконувати, можливо, сьогодні, а можливо, завтра. Отже, давайте зараз я відкладу, хотіла поділитися з вами цією радістю. Отже, вміст я висипала вже сюди попередньо, щоб менше часу. І закрию очі. Так, синій папірчик. Так. Синій папірчик, що там мені попадеться. Якщо щось легеньке, то будемо витягувати ще. Так. п'ятсот хрестиків на процесі, де є тварини. Добре, буду вишивати і буду щось собі думати. Сьогодні в мене субота, п'ятнадцяте лютого, і передбачення. Завдання на сьогодні – знайти справжню красу в буденних речах. Можливо, у минулому малюнку, на пінці капучино чи в перших натяках природи на прихід весни. Дійсно, сьогодні вже такий екватор місяця, ще два тижні і вже весна, не віриться, якось так швидко йде час. Ну і зараз вам покажу виконання завдання. Мені необхідно було вишити п'ятсот хрестиків з сюжетом, де є тварини. Я щось так довго сиділа, гадала, думала, не знала, що буде саме за сюжет. Але згадала, що в мене є ось такий чудовий набір від торгової марки Classic Design, різдвяні ведмедики. Я вишиваю усіх ведмедиків.
Ось цих, ну так вони йдуть по схемі. І якраз, думаю, це чудова нагода просувати е, ті процеси, які вже в мене є. І за сьогодні я вишила п'ятсот вісім хрестиків. І дивіться, що я маю на даний момент. Ось такий в мене результат. І тут п'ять відсотків. Тобто, так, трошки я повишивала. Ну, звичайно, хочеться де-не-де приховати ці переходи. Ну, не завжди так виходить. Ось, дивіться. Ну, тобто, є що вишивати. Ось поки що такі мої досягнення на сьогодні. І, звичайно, я вишиваю на пластиковій канві в таких чудових п'яльцях від торгової марки Wonderland Crafts. Вони, це такий найкращий мій помічник на даний момент. Ну, а зараз ми разом з вами оберемо мені наступне завдання, яке я буду виконувати ем, сьогодні або завтра, час покаже, давайте оберемо. Отже, беру ось такий чарівний кошик, і зараз ми оберемо завдання, що я буду вишивати. Хай буде щось цікаве. Якщо буде щось легеньке, то оберемо ще одне завдання. Отже, жовтенький папірчик. Так, я хвилююся трошки. п'ятсот хрестиків на наборі від українського виробника. Супер, чудове завдання. Отже, беруся за вишивку і неодмінно покажу вам результат. Сьогодні в мене неділя, шістнадцяте лютого, і сьогодні покажу, чим я займалася, а займалася я виконанням завдання. Мені необхідно було вишити п'ятсот хрестиків на наборі від українського виробника. І я вирішила довишивати те, що я порозпочинала. І вирішила я взяти ось цей набір від торгової марки «Сузір'я Єдинорога». Адже це один з виробників, якого я дуже полюбляю. Ну і зараз ми подивимося, що ж я там вишила. Отже, а вишила я трошки вишила. Отже, трохи я вже відвикла на пластику вишивати. Ось тільки в мене вишито. За сьогодні я вишила п'ятсот тридцять два хрестики і тут двадцять чотири відсотки. Найбільше мені, звичайно, сподобалося вишивати е, саме сорочку. Ну, я не завершила, звичайно, ну, але так трохи мене дратують переходи, які є ось тут, але вони закриються, тому я можу бути спокійна. Ну, ось так я виконала завдання. Також тут біля мене мій помічник, який мені допомагає. І зараз, і зараз разом з вами ми оберемо наступне завдання, яке я буду виконувати. Отже, чарівний кошечок ми вибираємо. Навіть трошки його так Перетрушу. Так. Закрию очі. Цей жовтий. Жовтий папірчик. Так, зараз я його відкрию. І це буде. Так, пішла ще помічниця. Так, це у нас буде триста хрестиків на сюжеті з тваринами. Добре, беруся за виконання цього завдання. А мій котик проти, але це чудове завдання. За роботу, за вишивку.